Я працюю дистанційно, і сьогодні я беру вас в свій день і показую, як же він проходить. Мені сьогодні пощастило, бо я працюю в другу зміну. Ну але так щастить не завжди. І поки я зранку мала вільний час, пішла собі шукати піжаму і скуплятися продуктами. І поки збираюся, розкажу, де я ж знайшла свою роботу. Першу свою я знайшла просто випадково в телеграмі, а основну на Work точка ua. Да, там бувають і нормальні вакансії. Ну а після того, як прийшла додому, зробила невеличку розпаковку і пішла міряти свою нову піжаму. Коштувала вона сімсот гривень. Досить тепленька і зручна, ставлю лайк. Ну а ще на пошті встигли забрати такі самоклеючі панельки. Це до нас в село. І так як залишалося ще сорок хвилин до роботи, я вирішила прибрати в квартирі. Ну а потім сталося те, чого я не очікувала. У нас впала ялинка. Як, чого і що ми робили, я вже показала в інстаграмі, тому не забудьте підписатися. Ну а далі в нас виключили світло, і якраз в мене почалася робота. Але в нас є станція, тому мені це не страшно. Іноді я працюю на ліжку, іноді за робочим столом. І якось так проходить частина мого дня. Ну а далі вісім годин я просто сижу за комп'ютером. Комусь здається, що це ідеальний день, а насправді у тебе постійно сидяча робота, мінус зір, немає друзів, вони просто дистанційні, і ти постійно прив'язаний до телефону та ноутбуку. Ну але я сама обрала такий шлях і мені подобається.